Здоровенькі були. Чи знайомі вам симптоми, коли у холодну погоду закладає ніс, сльозяться очі, сверблять та набрякають руки і обличчя, тріскає шкіра на губах? Здебільшого ці прояви списують на симптоми застуди. Втім, якщо кожного разу у морозну або вітряну погоду виникає така реакція, є підстави вважати, що у вас холодова алергія. Що ж це за недуга і як її лікувати, розкажуть наші експерти. Природно, що організм може по-різному реагувати на зниження температури повітря. Втім, якщо є реакції такі як почервоніння, пухирці, висип і свербіж, що не зникають через 20-30 хвилин після того, як ви зайшли у приміщення, а неприємні відчуття зберігаються не менше 48 годин, найімовірніше, що це холодова алергія. До речі, вона може проявлятися не тільки від морозу, а й від сильного вітру при контакті з холодною водою, під впливом кондиціонера та на протягах. Алергічна реакція може настати навіть якщо ви випили щось холодне або з'їли морозиво.
Холодова кропивниця, вона, як правило, розвивається у людей на фоні якогось іншого захворювання. Тобто, коли з'явилося явище кропивниці холодової, потрібно шукати причину. Зазвичай це можуть бути ураження кишково-шлункового тракту, ураження кишківника, дисбактеріози, ураження жовчного міхура, запалення жовчного міхура, дисфункція. Це можуть бути запальні стани будь-якої етіології. Це можуть бути хронічні гайморит, фронтит, тобто синусити, ураження горла, фарингіти, тонзиліти. Це можуть бути запальні захворювання геніталій. Тобто все це служить фоном. Крім того, дуже часто явище холодової кропивниці розвивається на фоні глисної інвазії. Ось це також є одним із захворювань, коли ми маємо справу з холодовою алергією як вторинним захворюванням.
У хворого, що має таку алергію, уже за температури від 4 градусів може свербіти спочатку відкриті ділянки шкіри, обличчя, руки, вуха, слизова губ, а згодом і інші частини тіла. З'являються набряк і щільні висипання рожевого або білястого кольору. Природа такої незвичної реакції організму на холод досі достаточно не визначена. Втім, дізнатися, чи дійсно є у вас алергія на холод, можна за допомогою простого тесту. На ділянку ліктьового згину покладіть кубик льоду. Через 10 хвилин має з'явитися шкірна реакція, значне почервоніння або схожий на опік пухирець. Якщо це є, мерщій на консультацію до лікаря.
Для того, щоб визначити діагноз холодової алергії, потрібно поставити цей холодовий тест. І є такі ще холодові аглютиніни, здати аналіз крові на ці от холодові антитіла. Тобто тільки цих два аналізи допоможе сказати, що в людини дійсно холодова алергія.
Оці сухість губ, подразнення шкіри, сухість шкіри, печіння шкіри після приходу з холоду, воно може бути неспецифічною реакцією на холод. Тобто це не обов'язково будуть явища холодової алергії.
Для всіх, хто має прояви будь-яких алергічних реакцій, медики рекомендують уникати контакту з алергеном, у даному випадку з холодом, або ж ретельно від нього захищатися.
Перед виходом на вулицю в холодну погоду потрібно нанести на обличчя жирний захисний крем, по максимуму тіло захистити, вдягатися тепло, одежа має бути довгою, взуття має бути високим, потрібно закривати ногу якомога вище, ну і обов'язково гомілково-ступневий суглоб, щоб був захищений. На руки рукавиці, причому рукавиці такі, щоб не проходило, ну, щоб не продувалися вітром, бажано шкіряні або синтепонові рукавиці. На шию шалічок і капюшон на голову. Ну і ті хворі, які вже знають, що в них холодова алергія, перед виходом за півгодини приймають спеціальні препарати, які теж ну, допомагають ці явища кропивниці трошечки знизити.
Спеціалісти зауважують, що частіше прояви холодової алергії бувають у жінок. Визначили навіть критичний вік хвороби – 25-30 років. До речі, варто мати на увазі, що холодова, як і інші види алергії, за відсутності цілеспрямованого лікування у подальшому може проявлятися частіше та у гострішій формі. Багатьом людям здається, що нежить – це проблема негідна уваги, а деякі взагалі не вважають його захворюванням. Однак це не що інше, як справжнісіньке захворювання і дуже неприємне. Судіть самі, під час нежиттю ми не можемо спокійно спати, робити звичні речі, спілкуватися. У нас знижується працездатність і апетит. І все тому, що не можемо нормально дихати і розмовляти. Відчуваємо слабкість, а з носа постійно тече. Для нас це дискомфорт, а як дітям? Ну хіба можна сказати, що нежить – проблема негідна уваги? Краще за все поставитися до неї серйозно. Нежить, а вірніше риніт – це гостре запалення оболонки носа, яке може виникати за будь-яких умов. Та частіше нежить є супутником гострих вірусних інфекцій.
Перша стадія – це сухість в носі. При потраплянні віруса, скажімо, грипу або іншої респіраторної вірусної інфекції на слизові оболонки носа виникає гостре запалення слизових оболонок. От, відповідно, виникають симптоми нежиті. Перший симптом – це сухість в носі, подразнення носа, така неприємні відчуття в носі, яке триває декілька хвилин. Після цього наступає різкий набряк слизової оболонки носа, утруднюється носове дихання і, власне, це вже є симптомом таким доволі неприємним, який характеризує нежить.
Вслід за гострим набряком, таким, за блокадою носового дихання, наступають виділення з носа. Спочатку вони носять слизовий характер, а через 2-3 дні при приєднанні бактерійної флори вони стають слизові, слизово-гнійні виділення.
Кажуть, якщо лікувати нежить, то він минає за 7 днів, а не лікований – за тиждень. І це може бути правдою, якщо нежить не супроводжується кашлем, болем у горлі та підвищеною температурою. Натомість такі симптоми можуть провокувати тривалий нежить.
Якщо нежить продовжується більше 7 днів, якщо проникає бактерійна флора, в ряді випадків доволі часто виникають захворювання придаткових пазух носа. Ну, відомо, що існує там ряд придаткових пазух носа. Найбільший пазухи носа – це верхньощелепні або гайморові пазухи. І, власне, запалення цих гайморових пазух – це є як наслідок, в багатьох випадках наслідок нежиттю. От. Отже, перша допомога дитині, в якої починається нежить, ну, наряду з симптомом респіраторної вірусної інфекції, температура, значить боремося з температурою, багато пити дитині треба, але перш за все треба розблокувати носове дихання, тобто дати вільне проходження повітря через носові пазухи. Тому наше перше завдання – це розблокувати ніс. Для цього застосовуються судинно-звужуючі краплі. Ну, судинно-звужуючих краплі дуже багато. Зараз механізм їхньої дії полягає в тому, що впливаючи на слизову оболонку, вони викликають скорочення цієї слизової оболонки, як наслідок розширюються носові ходи і покращується носове дихання. Бажано було б обходитися, звичайно, в таких маленьких діток сольовими розчинами, але якщо все-таки ніс не розблоковується, не наступає покращення, то ми мусимо користуватися судинно-звужувачими крапельками. Є ряд, знову ж, судинно-звужуючих крапельок, які випускаються спеціально для діток до 1 року.
Чимало наших співвітчизників, керуючись бабусиними рецептами та порадами, намагаються лікувати нежить господарчим милом, соком буряка чи цибулі. Однак подібні народні засоби лікарі ніяк не радять маленьким пацієнтам.
Милом і агресивними якимись речовинами, до яких відноситься господарське мило, яке має яскраво виражені лужні властивості, можна отримати опік слизової оболонки носа. Тому, звичайно, в дітей це не застосовується. Ну, є цілий ряд медикаментозних, таких, вірніше, народних методів. Це сок буряка, сік цибулі, але знову ж вони відносяться до гостро подразнюючих таких засобів, які можуть викликати запалення слизової оболонки самі по собі, викликати хімічний опік навіть слизової оболонки носа. Тому, якщо хочете вже вдома домашніми засобами користуватися, можна відварами трав, ромашка, череда, звіробій, робити такий чайок і тепленьким розчином по декілька крапельок закапувати в ніс, таким чином промивати носа. Знову ж хочу застерегти, що застосування цих розчинів не треба, не рекомендується їх вводити під тиском в ніс. Тобто можна шприцом, можна спринцівкою. Деякі батьки, які активно хочуть вилікуватися за один день, починають таке дуже активне лікування. Оце такі активні вприскування чи забагато вприскувань в Порожнину носа, може викликати запалення вух.
Якщо нежить вчасно не лікувати, вона може перерости у гайморит – захворювання, яке зазвичай потребує лікування антибіотиками та спеціальних процедур. Тому не слід нехтувати нежиті ні дорослим, ані дітям. Недарма серце називають двигуном, мотором нашого організму. За будь-яких порушень у його функціонуванні людина відчуває значні нездужання. Цей орган невпинно працює протягом усього нашого життя 24 години на добу. Всі захворювання, з якими нам доводиться стикатися, усі курси лікування відбуваються і на стані серця. А ще стреси, неправильний спосіб життя, фізичні навантаження і моральні переживання. Все це залишає слід на стані серцевого м'яза. Тож як можна зміцнити серце ще на тому етапі, коли воно функціонує нормально? Адже краще попередити нездужання, ніж потім з ним боротися. На жаль, лікарі констатують, що за кілька останніх десятиліть значно помолодшали усі серцево-судинні патології та хвороби, і причин цьому багато.
Витоки основних захворювань серцево-судинної системи, як правило, закладені в дитячому і підлітковому віці. І потім те, що от сталося, можливо, навіть в дитинстві, навіть не в підлітковому періоді, вони призводять до втрат, до серйозних захворювань серця і судин, втрати непрацездатності і в подальшому навіть виходу на інвалідність. Чинників багато не тільки в Україні, не тільки в Рівненській області, а взагалі в всьому цивілізованому світі. І це і економічні показники, це урбанізація, це все-таки, очевидно, вжиття певних хімічних на сьогоднішній день різних елементів і потрапляння їх в зовнішнє середовище.
Не сприяють роботі серця втома, стреси та значні фізичні навантаження. Втім, уникати фізичних вправ, як і уроків фізкультури, не варто, зауважують медики.
Звичайне заняття фізичною культурою взагалі повинно бути. Діти повинні бути треновані. Ви зверніть увагу на наших дітей. Комп'ютер від рання до темна. Або якщо заняття спортом, то це гіперзаняття. Наприклад, якась штанга чи значні фізичні навантаження, де йде гіпертрофія м'язів, вони ж хочуть бути гарними. А насправді йде гіпертрофія м'язів серця, яке впливає, якщо не в підлітковому, то в більш старшому віці. Тепер стреси, знову ж таки, сучасність наша, мабуть, впливають на те, що діти у нас, підлітки, звертаються до нас з проблемами з тиском. Ми ставимо зараз не просто артеріальну гіпертензію, у нас є на обліку діти в області, і їх вже не так мало, які мають гіпертонічну хворобу.
Головна пігулка здоров'я для вашого серця – відмова від шкідливих звичок. А тоді можна гартувати двигунчик. Отож, зміцнити серцевий м'яз без фізичних навантажень просто нереально. Ідеальне навантаження для поступового гартування серця – це плавання. Бажано у повільному темпі тричі на тиждень, кажуть медики. Якщо плавання вам не підходить, тоді займайтеся на велотренажері чи катайтеся на велосипеді. Для зовсім лінивих підійде ходьба на місці з напруженням всього тіла. Причому темп ходьби слід збільшувати щодня. А закінчувати вправу необхідно присіданням, тримаючись за спинку стільця, бажано 10 разів. А ще більше гуляйте на свіжому повітрі. При ходьбі серце не напружується, а кров насичується киснем. Американські вчені довели, що корисними для серця є приємні емоції та сміх. Виявляється, що після стресу, який викликає навіть перегляд трагічних фільмів, рух крові у судинах сповільнюється, а після перегляду комедії прискорюється. Отже, хочете довше жити, частіше смійтеся. А на сьогодні це все. Будьмо здорові!